Добрий вечір, мешканці міста Чорноморськ. Хоча сьогодні добрий вечір, можна сказати, дуже з большою натяжкою. Но в нашому місті вибухів не було, за що ми дуже дякуємо Збройним силам України. Всі знають, що у нас в нашій країні сьогодні є проблема з електрикою, з електроенергетикою, і в деяких регіонах, і теж і в Одеській області є проблеми зі світлом. Тому я сьогодні приймаю таке рішення вуличне освітлення вимкнути о 8 години, щоб допомогти нашим енергетикам стабілізувати напряження і долучитися до їхньої праці. Сьогодні наші енергетики працюють в екстреному режимі і подають світло. В місті Чорноморськ світло на даний момент є. Ви знаєте, було полгорода обесточено, ну, швидко спрацювали, включили, так що працюємо, робимо всі свою справу. Хотів сказати буквально два слова про опалювальний сезон. Сьогодні його розпочали. Я прошу всіх мешканців з розумінням віднестися. Це почати опалювальний сезон, це не значить, що включити плитку і через годину буде тепло. Хочу сказати, що перший, другий ЖЕК вже включили, деякі дома ще залишилися. Хотів би сказати план на завтра. Завтра будемо вмикати третій ЖЕК, ну, перший, другий буде повністю ЖЕКи, третій ЖЕК вмкнемо і при можливості вже завтра будемо старатися теж четвертий ЖЕКи підключити. Так що робимо. Прошу теж зауважити, що сьогодні сантехніки всі ЖКХ працюють, включити всі дома, а потім вже буде йти по розвоздушенню. Спочатку включимо всі дома, ми розуміємо, що десь буде завоздушка, і я вже казав, і ну, з проханням до вас, що вимикати квартири, якщо ж вам треба спускати воздух, так що, щоб швидше в нашому місті у всіх домах було тепло. А всім хочу сказати і побажати спокійної ночі, наскільки це можливо. Сказати всім до нової зустрічі. У нас все буде хорошо.